Напередодні Великодніх свят ми мали чудову можливість від Бога на базі сімейного центру служити людям В П О, також людям, сім'ям з С Ж О, мати зустрічі з ними і послужити для них піснями, словом підтримки, проповіддю, а також не тільки словом, але й ділом, продуктовою допомогою. Дякуємо Богові за такі чудові можливості, які ми можемо ще використовувати в нашому житті.
Цими днями, страсними днями перед Воскресінням Ісуса Христа, ми нагадуємо собі, нагадуємо іншим людям про велику любов Божу, про жертву Сина Божого. Він так полюбив світ, що Сина свого віддав, щоб кожен, хто повірує, не загинув, а мав вічне життя. Як хочеться, щоб ім'я Боже було прославлене в кожному серці, щоб в кожному серці була оцінена жертва Ісуса Христа і палала велика віра, велика любов до нашого Господа Ісуса Христа.